Що не так з методом природних наслідків як дисциплінарний метод? Це один із, мабуть, самих популярних методів, і його вважають гуманним, природним. Це ж так природньо, що дитина, наприклад, забула форму, забула на фізкультуру і <laughs> не попала, її там чи покарали, чи написали їй зауваження, чи вона там з дітьми не пограла в улюблений футбол, да, на фізкультурі. Вона ж після цього не забуде. Насправді він, можливо, і діє, але тільки якщо діти зрілі. Бо діти, у яких ще не розвинулася здібність, здатність до адаптації, наприклад. Що значить адаптація? Це вміння відчувати сум, вміння розчарування відчути від того, що сталося, пережити це і зрозуміти, як же було сумно, що я забув форму на фізкультуру. Я не хочу цього відчувати знову, цей сум і це розчарування. Але у багатьох дітей, особливо у високочутливих дітей, в них адаптація приходить досить пізно. Ну, точно ще в 7-8 років, коли діти вже починають вчитися в школі, в молодших класах, у більшості дітей ще немає адаптації. Також для дисципліни стандартної, да, традиційної, важливо, щоб у дітей була інтеграція, тобто вони могли відчути одночасно кілька змішаних почуттів. Наприклад, я хочу бігати на перерві, хоча нам не дозволяють бігати, і при цьому я тримаю в голові, що за це можуть мамі зробити зауваження моїй, да, чи там вчителька на мене накричить, і мені буде неприємно. Тому ці два бажання сильне і думка про те, що мене покарають, вона з'єднується, і дитина має сили, силу волі, як то кажуть, не бігати на перерві. Але інтеграція зазвичай у дітей тільки в 5 років десь починається, тобто в ідеалі, да, вже в 7-8 років вона є, але не у високочутливих дітей. Високочутливі діти в емоційному розвитку і в розвитку зони мозку префронтальна корі, яка відповідає за самоконтроль і відповідає за інтеграцію, вона розвивається десь на 2-3 роки молодше. Тобто дитині, якій 9 років, їй в емоційному плані років 6. А від неї вже чекають дорослої поведінки, самоконтролю, розуміють, вважають, що вона повинна відчути, вчитися на помилках, з'єднувати емоції, стримувати свою агресію і так далі. А вона просто не може, це фізіологічно. В неї мозку ще не розвинулися зони, які за це відповідають. Тому традиційні методи дисципліни, навіть такі, наче гуманні, як метод природних наслідків, з такими дітьми не працює. А що працює? <laughs> Про це поговоримо наступний раз, тому що це не коротка тема. Але напишіть в коментарях, чи ваші діти високочутливі і які дисциплінарні методи ви використовуєте в своїй родині. І чи любите.